Таке велике підприємство, а в ньому нема відходів.
Це одне з агропідприємств Чернігівщини. П'ять років тому відходи від сільського господарства та тваринництва тут почали переробляти на біогаз.
Це відходи кукурузи, просто які ми очищаємо. Це у нас сухі, коли ми чистимо зерно.
Завдяки цьому виробляли зелену електроенергію. Торік з біогазу почали виробляти і біометан – замінник природного газу. Сьогодні біометан вперше пустили в труби. Його отримають півтори тисячі споживачів. Ця компанія стала першим біометановим заводом в Україні, який під'єднали до газових мереж.
Кінцевий споживач не відрізнить ні по кольору, ні по запаху, чи це він біометан зараз споживає, наприклад, на своїй газовій плиті, чи, наприклад, природний газ. Одною з умов так само цих фізико-хімічних вимог до біометану є теплотворна здатність.
Над інженерним проєктом працювали близько року, говорить гендиректор регіональної газової компанії Олексій Тютюнник.
Перші біометанові проекти активно почали розвиватися років п'ять назад, але всі фактично їх виробники були, е, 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 переробляли фактично цей продукт на електроенергію. Десь за півроку до початку війни з'явилась, в зв'язку з тим, що ціна на газ пішла різко вгору, з'явилась можливість у виробників і бажання перейти до фактично реалізації газу на ринку України і за його межами.
За рік підприємство вироблятиме три мільйони кубометрів біометану. Його агрохолдинг планує продавати до Європи.
Загалом біометан зараз ми не плануємо продавати кінцевому споживачеві, бо різниця в ціні не, не, не дасть нам просто змоги взагалі хоч з якоюсь прибутковістю працювати. Ціна та, що зараз для населення, просто нереальна, ну і всі розуміють, що вона набагато нижча собівартості. Все-таки я думаю, що це перспектива не тільки для нашої компанії, а взагалі і для регіону, який може з аграрного і відсталого стати просто енергетичним хабом для всієї країни.
Голова правління Біоенергетичної асоціації України Георгій Гелетуха каже, Європейський Союз, куди прямує Україна, в майбутньому хоче відмовитися від споживання природного газу.
Європа зараз виробляє вже три з половиною мільярда кубів біометана на рік. В тридцятому році вона планує виробити тридцять п'ять мільярдів кубів біометана. Україна має ресурсів для виробництва як мінімум двадцять одного мільярда кубів біометана на рік.
При цьому до повномасштабного вторгнення Україна споживала протягом року близько тридцяти мільярдів кубів газу. Георгій Гелетуха говорить, Україна має потенціал і величезні площі землі, аби з відходів сільського господарства виробляти біометан.
Ми автоматично з країни-імпортера переходимо в країну-експортера. Європа з задоволенням, ку-, е, ж-, вона жде, чекає українського біометану. Вона готова купити практично любу кількість біометана, яку ми можемо запропонувати. І якраз у України унікальні можливості для цього.
Україна має найбільші площі сільськогосподарських земель в Європі.
Також в Україні є перспектива стати незалежною від закордонного газу. У другій половині дві тисячі двадцять третього року інвестори планують встановити ще один модуль з виробництва біометану у Київській області.
Тому так, це початок чогось нового. Я впевнений, за п'ять-десять років це, ну, буде така достатньо масова історія, і вона, ну, ще одним прикладом того, наскільки аграрний бізнес в Україні в умовах конкуренції може показувати результат.
Наталія Гоман, Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.